Ознакування ратуші, аби львів'яни, які приходять у справах до мерії, не блукали поверхами, САМОПОМІЧ запропонувала встановити там таблички. На них зазначать, як відшукати потрібний кабінет і чим займається посадовець, котрий там працює. Вже до серпня такі вказівники стоятимуть на усіх поверхах ратуші.
Аби дізнатися, де можна оформити житлову субсидію, пані Лариса звертається до охоронця.
Прошу підказати, куди мені звернутися з питання оформлення житлових субсидій. Хочу.
Відшукати потрібний кабінет, каже жінка, було непросто, довелося побігати поверхами.
Там є табличка, але вона досить, як для мене, недоступному місці. Я не могла там прочитати.
Допомогти львів'янам взялася САМОПОМІЧ з пропозицією виготовити прості і зрозумілі вказівники для відвідувачів. Звернулися до міського голови.
Є велика ймовірність, що вже наступного тижня юристи САМОПОМОЧі зі спеціалістами просто з блокнотом і ручкою підуть по коридорах ратуші і самі будуть заходити в кожен кабінет, самі виписувати їхні напрямки діяльності і з цього формувати дошку і потім передавати її для розміщення.
Блукати кабінетами більше не доведеться.
В першу чергу це велика структурна таблиця по поверхах міської ради. Тобто при вході людина може зорієнтуватися, на якому поверсі знаходиться конкретний посадовець, конкретне управління чи відділ, щоб не блукати коридорами. І на кожному кабінеті, згідно нашої ініціативи, ми розмістимо ознакуючу таблицю з конкретним виконавцем.
У центрі обслуговування мешканців схожий інформаційний стенд вже є.
На дошці ми бачимо графік прийому громадян керівниками виконавчих органів Львівської міської ради. У нас був такий стенд, але це був стенд на паперовому вигляді, а тепер ми його видозмінили більше зовнішній вигляд, ми зробили змінні комірки.
Ознакування від САМОПОМОЧі в міській раді буде ще до кінця літа.